Динамо Київ здолало РЕЙНДЖЕРС, і нам залишився лише один крок, щоб потрапити в нову Лігу чемпіонів, яка буде стартувати зовсім скоро. І в першу чергу, що хочеться сказати по цьому матчу, не перемога, не те, як класно зіграли наші гравці, а те, як Шовковський за той час, який він перебуває у Динамо, змінив команду з ніг до голови. Після відходу Луческу, коли прийшов Шовковський, було песимістичне враження, бо всі думали, що це знову динамівське серце, знову провал і знову пару років в нікуди. Але зараз ми бачимо Динамо по грі, по гравцям, яке не було вже пару років. Сильніше всього виділяється зараз у Динамо саме півзахист. Як кажуть, якщо в тебе сильні півзахисники, ти будеш контролювати гру. І ми бачимо, наскільки насправді цікаво дивитися за матчами Динамо, не те, що було раніше, коли ну, ми прям мучились, ми, ми спостерігали, ми не розуміли, в що грає Динамо. Динамо ледь-ледь створювало моменти, Динамо програвало ігри, де просто раніше це був би шоком, там Колосу програти, Олександрії програти, наприклад. Ось такого ніколи майже не було, а особливо коли це йде підряд, питання почали дуже-дуже підніматись. Повертаючись до півзахисту, Шапаренко, Піхальонок або Буяльський і під ними Бражко. Наразі це найоптимальніший півзахист і що, що він, що він показує? Те, що Бражко вже готовий до топ-ліги, те, що Шапаренко нарешті відновився, набрав форму і показує той клас, від якого від нього чекали. Піхальонок, який теж би міг при якихось обставинах вже грати в топ-Європі, в топ-чемпіонаті. Ну і Буяльський, який, якому завжди трішки не вистачало і в збірній Україні, або хтось йому заважав, і трішки не вистачало, щоб поїхати в Європу і там десь закріпитись. Не забуваємо про атаку, там де дуже перспективний Ванат. Ось нещодавно розкрився Волошин, який забив гол Рейнджерсу, Ярмоленко на досвіді, який дуже допомагає. Там є Брагаро, який топово провів Олімпійські ігри. Там є Кабаєв, який розкрився нарешті те, що не могло бути, те, що не відбувалося з Луческу, ось тут з Шовковським він показує свої задатки, свої якості. Якщо дивитись ось структурно по грі, ось це Динамо заслуговує грати у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Попереду залишився лише Зальцбург. Дуже сильний Зальцбург, дуже небезпечний, де завжди багато дорогих молодих талантів, які ось-ось відправляються кудись в топ-клуби Європи або все одно топ-клуби просто. І Зальцбургом буде неймовірно складно, але мені здається, що Динамо по силам навіть з ними бодатись, особливо коли Шапаренко в такій формі, коли Бражко так класно грає, підчищає, коли Піхальонок забиває ось такі важливі голи. Тому найважливішою ланкою, мені здається, якщо забігати наперед проти Зальцбурга, як зіграє наш захист. Бо один з центральних захисників зараз у нас дуже молодий, який ось тільки нещодавно почав нормально грати. Попов, який насправді в цьому матчі дуже сподобався, скільки він перегриз, скільки він зробив перехватів, але все одно Попова ми знаємо як, що він може в абсолютно рандомний момент щось собі привести. Тому дуже важливо буде правильно побудувати нашу оборону проти Зальцбурга, бо Зальцбург, там багато молодих гравців, вони будуть, вони вміють і люблять грати на великих швидкостях, коли відкритий футбол, і буде дуже цікаво спостерігати, як Динамо буде з цим поратись. По цьому матчу, як він починався, перший тайм, якщо коротко характеризувати його, рівний тайм. Так, Динамо не пробивало по воротам, але дуже небезпечно підходило до воріт пару разів. Ярмоленко міг забивати після прострілу Кабаєва, де там пару сантиметрів залишалося, щоб замкнути дальню. Потім ще один простріл схожий, там вже начебто Ванат міг забивати, але чогось не вистачало. Але все одно ми свою позицію на полі показували, ми не відбивалися. Ми грали відносно другим номером, але Рейнджерс, ну, Рейнджерсу по початку, це було видно, допомагали трибуни, вони дуже енергією цією захлинулись і погнали вперед, але все одно їм також чогось не вистачало. Не було у них прям сто відсотків моментів. Було багато сумбуру у нашій штрафній, мали там вибивати в одній ситуації, в іншій, і все одно Рейнджерс нас пробачав, так і завершився перший тайм. Також, це вже забігаючи наперед, ось саме той гравець, якого видали, він дуже небезпечний навіть після жовтої картки, пару разів фолив, тому ось та картка абсолютно закономірна. Так, якщо брати окремо той фол, п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо брати сукупність фолів, які він зробив за весь матч, сто відсотків, сто відсотків дві жовті і все. Тобто, по суті, реально гравець підвів, він мав грати набагато обережніше. Ну, якщо вже казати про другий тайм, по суті, з видалення він починається, і Динамо поступово намагається взяти м'яч під контроль. З'являються небезпечні нагоди, Караваєв міг віддавати на Шапаренко, вирішив пробити, це був сто відсотків момент. Багато вільних зон було, Динамо їх заповнювало, Динамо вибігало, але ми все одно не пробивали в ствір воріт. Перший удар в ствір стався від центрального захисника, якого не прикривали, він вже другий раз пробивав. Це новенький, який замінив Дячука, який отримав тяжку травму з дальньої відстані. І таке враження, що той удар якось, знаєте, трішки розкрепостив наших гравців. Ну все, типу, ми нарешті пробили, тепер можна, можна нарешті сконцентруватись, не знаю, на голі, наприклад. Ну і потім вже як все було розкатано. Також до голу треба згадувати, як Караваєв класно віддав на Шапаренка, той пробивав в штрафній, але захисник стрибнув, не дав, напевно, статися голу. Але пізніше Караваєв на Піхальонка, Піхальонок індивідуальні дії, просунення в центр, удар в ближній, без шансів один нуль. Перша заміна спрацьовує від Шовковського. Проходить хвилина, Рейнджерс ще не оклималися від цього голу, Рейнджерс, напевно, намагалися одразу вперед, і одразу ми їх спіймали, як Бражко класно Знайшов Волошина, одразу обрізав свою верхню передачу півскладу Рейнджерса. Волошин на своїй швидкості вбігає, віддає на Шапаренко в зону, Шапаренко вертає ідеально в темп передачу і Волошин в ближній кут сильно з штрафної. Теж для, ну, у воротаря шансів майже не було, бо удар був дуже сильний. Все, до побачення. Ось і все. Друга заміна Шовковського спрацьовує і реально два джокери. Знаєте, головне, що Шовковський ці заміни виконав своєчасно, тобто не пізніше, не раніше. Це дуже важливо в футболі. Він спочатку Волошина замінив на Ярмоленка, Ярмоленко, який наївся, тобто він освіжив фланг, а потім вже десь на сімдесят п'ятій хвилині, коли Буяльський вже втомився, вийшов Піхальонок, тобто ідеально освіжаючі заміни, коли вже супротивник, а він вже в десятьох, він теж вже втомлений, їх десятий номер, якого теж замінили, це теж, ну, це був явний показник того, що їх команда втомлена. І Динамо насправді з легкістю. Ось у мене особисто, ну, не було такого передчуття, що Динамо тут не вийде. Ось відчувалося, що Динамо ось-ось і заб'є. Так, не було ударів небезпечних, але підходи були. І нарешті ось той Піхальонка гол. Все, всі руки Динамо розв'язав, як кажуть. Також це помста тренеру Рейнджерса. Згадуємо, коли Динамо програло Брюгге, коли ми теж грали кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Тоді цей тренер тренував Брюгге, і зараз Динамо поквиталося і вибило їх Рейнджерс. Насправді Рейнджерс останніми роками трішки здав. Вони грали два сезони поспіль у Лізі Чемпіонів, коли там був спочатку Стівен Джерард, потім пішов, і після цього Рейнджерс знову потихеньку вниз котиться. Так, зараз теж нічого особливого у них нема. У мене особисто є впевненість, що Динамо зможе пройти Зальцбург. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, чи зможе це зробити Динамо. Також ставте лайки, підписуйтесь. Будемо незабаром вже чекати цей матч. І ще раз, насправді очікування високі. І дякую вам за перегляд. Мене звати Богдан, чекаю на моїх наступних відео. Побачимось!